Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Продовжую роздивлятися у механіка водія 72-ки. Ну, вивчаю, опановую так запуск і водіння танка. Суміщую те, що я прочитав там за пару годин в книжках, і те, що бачу на практиці. Трішечки шукав я масу. Масу я знайшов, ось вона. Так, загорається. Вон, ліхтарики. Отут є ліхтаричок. Все, це у нас маса. Це, я так бачу, гальмо. Це те, що я накинув важіль на педаль. Тут ще із гальм є підгальмовування. Ось це. Кнопочка електрична, так? Чутно вона там клацає. Важливо розуміти, що, ну, з одного боку, принципова схема машини як такої і принципів її керування, ну, це дизель. Це просто дизель, великий дизель, гусянка, так, це просто велика БМП. А БМП це просто велика легковушка. <laughs> От. Що тут цікавого відмінності від БМП? Замість штурвала є важелі, які на вимкненому двигуні, на неробочому дизелі не мають ніякої функції. Так? Тобто треба розуміти, що коли дизель не працює, вони не повертають. Якби це була 80-ка на ГТД 1000, я би знав, що є головне табу – це ніколи за жодних умов на запущеному двигуні не давати два важіля одночасно в крайнє положення на себе. Це все, що я знаю з керування Т-80. Температура. Температура водички. Де у нас? Рідина охолодження, водичка, олива. Так? Це на прогріванні, оскільки мені доведеться запускатися електростартером, бо повітря у нас тут чогось бракує, і от контур розірваний. Буду запускатися електрикою, буду грітися. І обігрів, на відміну від БМП, в БМП такого не передбачено. А тут штатно передбачено регулювання, ну і, зокрема, набір температури з системою охолодження двигуна, ну, води, так, по факту, шляхом закривання випускних жалюзі. І я ще піду подивлюся на впускні жалюзі, на забір повітря радіаторів, теж покладу якісь килимки, тому що, повторюся, дизелі тих самих розробників, тих самих заводів, дизель все так само, чим швидше ти його розігрієш до робочої температури, мінімальна 30, робоча на всіх режимах 55, тим краще. Тим краще йому, тим менше буде смол на поршневій групі. Єдине, що мене особисто поки що напружує, це отут біля крана патрубок з пальним в нікуди. Тобто, ну, оце Ну, з мого нинішнього розуміння побудови і функціонування бронетехніки не є нормою, так? Ну, що це? У тебе просто патрубок із соляркою, яка біжить тобі, ну, під ноги. Тобто тут чогось бракує. І я сподіваюся, що це чогось, воно, коли я запущу машину, не почне мене поливати соляркою. Ну, а якщо почне, то що я через те не загорюся. Ну, оце, наскільки я розумію, РНМ. Я його підкачую. Можу ще БЦНчика дати, так? Ну, не біжить. Не біжить, хоча, я ж кажу, там стоїть солярка, це нездоровий стан речей. Щось ми з цим зробимо. Хоча мене попросили тільки перегнати, звісно, ну, буду пильнувати. Ну, що ще цікавого? Передачі тут перемикаються. Тобто, я так розумію, що перестрибнути не вийде. Цікаво. Це ж тут, напевно, ж теж гідравлічний привід трансмісії. Хоча от на БМП можна перемикати, ну, важіль принаймні, так, передач на вимкненні. Тут щось у мене не виходить. Ну, подивимось, коли запущу машину. Мабуть, я ще в книгах те не прочитав, але, мабуть, передачі на заглушеному дизелі теж не перемикаються. Ну, ніби ж нікуди його не треба натискати, правильно? Хоча там якийсь такий механізм є. Але, ну, будемо дивитись, будемо розбиратись, так? <clears throat> Методом наукового тику. <laughs> Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.